Як справи, красунечко? Не втомилась?
Ой, та ще як втомилася! Золегляда погань така, шклебеться тут, а вареників навалило стільки, що на мене аж гикавка напала. Ой, та ще вареники із чим? Із картоплею.
Дитячий сміх та атмосфера новорічної казки. вісімнадцятого грудня у Бориспільському центрі культури та мистецтв відбувся благодійний показ вистави «Морозенко». На сцені актори муніципального театру «Березіль», в залі діти, що потребують особливої соціальної уваги, говорить режисер Ігор Матієв.
Сьогоднішня вистава зроблена за мотивами народної казки про Морозенка. Це дуже стара українська казка. Всі добре знають, але нам захотілося її зіграти трошки на новий лад.
Для кого сьогодні виступали актори?
Для дітей. <laughs> Для кого? Казки ж для дітей, інколи для дорослих. Ну, ми сподіваємося, що вона і дорослим, і дітям сподобалась.
Як часто проводите такі вистави в Борисполі?
Е, ну, театр грає кожного тижня, в п'ятницю, субота, неділя. Просто що сьогодні ми граємо на великій сцені. От попросили нас управління культури, і ми з задоволенням згодилися і граємо.
Півтори години казки про злу мачуху, добру пасербицю та справедливого Морозенка і дітям, і дорослим неабияк сподобались.
Там е, мачуха вигнала е, е, як, е, дочку, і вона там почти як замерзла. І потім Дід Мороз, вона допомагала Діду Морозу, і він їй дав коштовності. Мені понравилось, прикольно було.
Все дуже-дуже сподобалось і дітям, і дорослим теж.
Сподобався, правда, було грустно, коли е, били ту дівчину.
Ой, та побачите! Без тебе були сховайся, сховайся за тебе! І ти, вовчок, сховайся!
Анастасія Усик, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.